Того, що ну, от, критикувати і вдосконалювати законодавство, було би дуже правильно поговорити про те, як ми рухаємося далі у реалізації з одного боку цього законодавства, з другого боку у розвитку кіновиробництва. Що я вам скажу чесно, це є така велика ілюзія, що заборона показу якихось серіалів стимулює українське виробництво. Воно просто робить його можливим. Тому що коли ми говорили про цю заборону, ну, виробництва і показу російських серіалів, ми завжди говорили так, що один патріотизм, е, от один слот, одна година часу виробництва, ну, ефіру там на найбільших каналах приносить плюс-мінус десять тисяч доларів. Ну, там, скільки там, двісті п'ятдесят, два мільйона там п'ятсот гривень. Ну, от там на каналах першої шістки. Водночас виробництво серіалу, ну, це там, ну, навіть якщо мати такий там, ну, геній, дуже,
двісті, двісті тисяч поки що, не два мільйони.
дуже, дуже так акуратно слідкувати за всім, ну, це мінімум там вісімдесят, шістдесят, можливо, тисяч доларів. Це натомість російські серіали, вони вже давно знімаються за сто, за двісті тисяч доларів. І в цьому сенсі, якими би геніальні не були українські продюсери, ну, ніколи би рахунок не був на їхньому боці. Водночас зараз, справді, в цьому році багато телеканалів представлять свої програми, свої фільми, і ми почнемо створювати, наприклад, ну, якусь нову історію нашого виробництва. Якщо повертатися до питання про прокатне свідоцтво телесеріалу «Пес». Прокатне свідоцтво, от це такий унікальний документ, і ми тут робимо крок назад, тому що от воно точно, я би от в всіх наших дискусіях пропонував би підходити по таким критеріям. Ця ініціатива, вона сприяє збільшенню кількості українського продукту? Чи вона до нього ставиться нейтрально, чи вона, наприклад, погіршує можливість українського телевиробництва? Прокатне свідоцтво як інструмент запроваджувався тоді, коли на всіх українських телеканалах відбувалося те, що відбувається зараз в Одесі. Відбувалися прем'єри світових фільмів. І найвідоміші режисери, Лукас, там, фільм «Аватар», наприклад, був, мав прем'єру в місті Черкаси. Я от бачив там, колись дивився програму, там вони навіть рекламували в місцевій пресі. «Аватар», значить, на каналі там двадцять п'ять тридцять вісім.
А що ти, а що ти нам не сказав?
Е, слухай, що я вам не сказав? От. І... Але водночас в цей момент можна було завжди до них звернутися і сказати, у вас є прокатне свідоцтво?
Понизили б стоимость аватара.
Ні, і з'ясувати, що вони цей фільм вкрали. В цьому випадку ми фільм «Пес» показуємо, в прем'єра, як відомо, відбулася в вівторок, а кінцево він був виготовлений на тижні перед цим.
І тому прокатне свідоцтво ми не встигли оформити. Тепер увага, запитання. Чи означає це, що Нацрада має за це покарати ай сі ті ві? Все залежить від пріоритетів діяльності Національної ради з питань телебачення і радіомовлення.
Формально, да.
Якщо пріоритет покарати за те, що нема прокатного свідоцтва, то це бюрократія. Якщо так, як вчинили ви, розмістивши навіть себе в Фейсбуці привітання з хорошими цифрами, з прем'єрами української, е, ну, українського виробництва, то це, мені здається, правильна тональність розвитку наших спільних ініціатив. Ми, наприклад, бачилися в понеділок з міністром фінансів і говорили про те, що держава може зробити для того, щоб в Україні з'явилося кіно. В цьому сенсі держава може зробити багато. І крім заборон. Тому що було би дуже неправильно зробити зараз фокус уваги на забороні. Я так само, до речі, вважаю, що не треба применшувати ефективність цієї заборони. Що якщо подивитися на сітки провідних каналів, напевно, ми цей аналіз зробимо самостійно і покажемо, то вони стали в три-в чотири рази менше мати кількість, ну, продукту, виробленого в державі агресора, ніж це було до цього. Інша справа, що ми би просили е, Держкіно ізолювати від такого тиску, під яким вони часом бувають. Тому що е, я саме дивуюся от про ці такі джерела дивовижного патріотизму, які інколи надихають там дружні нам медіа. Значить, ми демонструємо фільм, знятий в Одесі українським режисером за участю українських акторів, де всі були українцями, і на прохання там людей, які, ну, мають проблеми зі слухом, як відомо, ми стараємося супроводжувати показ своїх творів е, ну, титрами. Титри давно вже автоматизовані, це, ну, значить, і в титрі, в титрі, білому, білий, білий титр, внизу маленькими буквами, значить, з'являються якісь три букви. Значить, з'ява цих трьох букв, це, ну, легальне слово, значить, моментально стає топ-новиною в окремих медіа. І, ну, понятно, у нас є такі громадяни, які пишуть в Нацраду листи. Як правило, в них всіх ідентичний текст, тільки підписи різні. І Нацрада отримає багато листів обурених громадян, які не можуть зрозуміти в цей час, коли діє закон номер, ну так громадянин і пише, номер типу сто п'ятдесят дев'ять вісім від нуль п'ятого нуль другого дві тисячі п'ятнадцятого року про заборону комуністичної пропаганди, кома, опублікований в газеті «Голос України», кома. Я включаю ввечері телевізор, звичайно, свій улюблений телеканал, який його завжди дивлюся, і з жахом помічаю слова, після яких не можу ні їсти, ні спати.